Діти, я рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про звертання. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Звертання поширені та непоширені. Розділові знаки при звертаннях. Епіграф до уроку. В дитинстві відкриваєш материк, котрий назветься потім Батьківщина. Ліна Костенко. Завдання уроку. Навчитися знаходити звертання у реченнях, визначати види звертань за будовою та способом вираження, виділяти звертання в усному та писемному мовленні, ставити потрібні розділові знаки, конструювати речення зі звертаннями, розширити знання з культури мовлення, виховувати любов та повагу до батьківщини. Друзі, який ваш настрій? Які емоції у вас викликають жовтий та синій кольори? Жовтий символізує тепло та радість, а синій – спокій та рівновагу. А на яких символах нашої держави зображені такі кольори? Державний прапор України. Синьо-жовтий. Синій – символ неба, а жовтий символізує колосся та ниву. Тож я вам бажаю гарного настрою на цілий урок. Звертання – це слово або сполучення слів, яке називає особу чи предмет, до яких звертається мовець. Звертання не буває членом речення. Наприклад, у реченні «Вишийте, мамо, сорочку кольором неба й степів» слово «мамо» вказує на особу, до якої звернена мова. Отже, слово «мамо» буде звертанням. Яка структура звертання? Звертання бувають непоширені та поширені. Вітчизно, тобі моя пісня дзвінка. Це рядки із вірша Володимира Сосюри. Автор звертається до вітчизни. Тому звертанням у цьому реченні буде слово «вітчизна». Це звертання складається з одного слова, тому воно називається непоширеним.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток. Тарас Шевченко. Автор звертається до України і називає її моя ненько. Отже, моя ненько – це звертання, яке складається з двох слів, тому воно поширене. І знову ще одне звертання – моя Україно. Це звертання теж складається з двох слів, тому воно поширене. Якщо перед звертанням є вигуки, їх теж потрібно виділяти комами. Вигуки «о», «ой» не виділяються від звертань, коли вони виконують роль підсилювальної частки. Наприклад, «Агов, хлопче, ти мене слухаєш?» У цьому реченні «агов» – це вигук, а після нього стоїть звертання. Отже, ми звертання виділили з двох боків комами, тому що воно стоїть всередині речення. А у реченнях «О, слово рідне, орле скутий» або «Ой верше, мій верше, мій зелений верше». Ми бачимо, що «о» та «ой» виконують функцію підсилювальної частки. Вони не є звертаннями, але від звертання, на відміну від інших вигуків, вони комами не відділяються. При звертанні можуть бути займенники «ти», «ви» у будь-якому відмінку. Вони зазвичай до групи звертань не входять. До прикладу, «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Ми бачимо, що тут є підсилювальна частка «ой» і також займенник «ти». Ми їх відділяємо, тому що за ними стоїть звертання, і воно вже буде всередині речення. Дівчино ми виділили з двох сторін комами, але запам'ятайте, що займенники зазвичай до групи звертань не входять. Звертання може стояти на початку, всередині і в кінці речення і завжди виділяється розділовими знаками на письмі, а в усному мовленні – паузами. Розгляньмо приклади. У стовпчику пунктограма ми бачимо схемки. Зверніть увагу, як ми позначаємо звертання. З В.
Отже, приклади. Перше. Україно, ти для мене диво. У цьому реченні звертанням буде слово «Україно». Воно стоїть на початку речення, тому ми після нього обов'язково ставимо кому. Це звертання складається з одного слова, воно є непоширеним. Наступне речення. Не журися, козаченьку, ти ще молоденький. У цьому реченні звертання буде козаченьку. Це звертання стоїть всередині речення, тому ми його виділяємо комами з обох сторін. Посивів Дніпре мій. У цьому реченні Павло Тичина звертається до Дніпра і називає його Дніпре мій. Тому це буде звертання, воно складається з двох слів, воно поширене і стоїть в кінці речення. Відповідно, кому ми ставимо перед ним. Україно, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Автор звертається до України, наголошуючи. Тому після першого звертання Україну ми ставимо не кому, а знак оклику. І після другого також. Ці обидва звертання стоять на початку речення. Вони є непоширеними, бо складаються з одного слова. Де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний? Зверніть увагу на схему цього речення і на саме речення. Автор звертається до єдиного сина. Отже, сину мій єдиний – це буде звертання. Воно стоїть в кінці речення, тому ми перед ним ставимо кому, а після нього стоїть знак питання, тому що це питальне речення. Гей, юнаки, гей, молодість світу, доля планети у ваших руках. У цьому реченні, окрім звертань, є ще й вигуки. Отже, вигуки ми відділяємо від звертань. Юнаки – перше звертання, молодість світу – друге звертання. Перше звертання не поширене, друге молодість світу поширене. О краю мій, тужу я за тобою. Зверніть увагу на це речення. Отже, звертання буде краю мій. Але біля нього стоїть О, це вигук у ролі підсилювальної частки, і пригадуємо, що ми не відносимо його до звертання, але й комою від звертання не відділяємо.
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся країна плаче. Знову ж таки бачимо ой, морозе, знову є вигук у вигляді підсилювальної частки, ми його не відокремлюємо від звертання. Наступне звертання морозенку, ми вже його виділили з двох боків комами. Ти славний козаче, ще одне звертання. За тобою, морозенку, ще одне звертання, ми його знову ж таки виділили, вся країна плаче. Увага! Звертання бувають риторичними та власне звертання. Власне звертання називає конкретну особу чи осіб, увагу яких привертає мовець до свого висловлення. До прикладу, дякуємо вам, захисники України, за подвиги щоденні. А ось риторичне звертання не розраховане на безпосередню реакцію тих, кому воно адресується. Таке звертання стосується відсутніх осіб, тварин або неживих предметів. До прикладу, бідна волошко, чому ти у житі, а не на клумбі волієш рости? Запам'ятайте, невічливо звертатися до людини, підкреслюючи її стать. Жіночко, чоловіче. Іноді звертання, виражене прикметником, наприклад, старий, рудий, має іронічний відтінок. Тому уникайте, будь ласка, таких форм. Виконаємо завдання. Запишіть речення, знайдіть звертання, визначте тип звертань за будовою, поясніть розділові знаки. Ой, сніги, мої сніги, срібні та пухнасті, наче все, що навкруги, потонуло в щасті. Отже, звертання. Ой, сніги, мої сніги. Перше звертання сніги, ми біля нього бачимо підсилювальну частку ой. Згадуємо, що вона не відділяється від звертання, але й не є звертанням. Це звертання не поширене, мої сніги – це звертання поширене. Стоїть всередині речення, виділили з двох сторін комами. О юність, майбутнє належить тобі. О юність. Знову ж звертання з підсилювальною часткою О стоїть на початку речення, ми, її виділили, ми його виділили комою. Наступне речення. Світи нам день безсмертними вогнями, шуміть сади, роди зерно, земля.
В цьому реченні є декілька звертань. Автор звертається до дня. Отже, день – це буде перше звертання, воно не поширене, стоїть всередині речення, тому ми його з обох боків виділили комами. Наступне речення, наступне звертання – сади. Воно також не поширене, стоїть всередині речення, виділили комою. І наступне звертання – земля. Це звертання стоїть в кінці речення, тому перед ним кома, в кінці знак оклику, тому що це речення окличне за метою висловлювання, і звертання земля не поширене. О земле рідне, б'ю чолом тобі. Отже, земле рідне звертання, о підсилювальна частка, стоїть на початку речення, тому ми його виділили комою. Куди ж поділа степова Еладо варязьку сталь і візантійську мідь? У цьому реченні є звертання степова Еладо. Воно стоїть всередині речення, ми його виділили з обох боків комами, і ми бачимо, що воно поширене. Діти, пропоную вам таку вправу, яка називається конструктор. Завдання. Перетворіть речення. В першому випадку у нас є розповідне речення, ми маємо його перетворити на речення зі звертанням. До прикладу, мова – мудра берегиня, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави й гордого духу. Мово, мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави й гордого духу. Якщо в першому реченні мова буде підмет, мудра берегиня – присудок, то у другому реченні ми ці слова замінили на звертання мову і мудра берегине. І якщо ми будемо розбирати з вами речення, то в другому реченні мову і мудра берегине звертання ми підкреслювати не будемо, тому що вони не бувають членами речення. Наступне речення. Речення зі звертанням. Скажи, Україно, скажи, моя мила, звідки могутність незламна твоя? Ми бачимо, що це питальне речення, так, за метою висловлювання. У ньому є два звертання: Україно, друге моя мила, перше не поширене, друге поширене. Давайте спробуємо перетворити це речення на розповідне Без звертань. Моя мила Україна скаже, звідки її могутня незламність. Якщо ми будемо розбирати, виконувати синтаксичний розбір речення, то моя Україна буде підметом. Наступна рубрика називається «Незламний народи». Друзі, ми кожного дня з вами слухаємо виступи нашого президента. І я пропоную виконати завдання з одним із його висловів. Український народ знає, що можна знищити стіни та неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух наших воїнів та нашої країни. Пропоную перетворити це речення на речення зі звертаннями. Але щоб в першому випадку звертання стояло на початку речення, в другому випадку в кінці і в третьому випадку всередині. Звертання на початку речення. Український народе, знай, що можна знищити стіни та неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух наших воїнів та нашої країни. Отже, в цьому реченні український народе – це поширене звертання, яке стоїть на початку речення. Наступне. Можна знищити стіни та неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух наших воїнів та нашої України. Знай, український народе. В другому випадку український народе – це звертання, воно стоїть в кінці речення, і речення ми зробили окличним. Третій випадок. Звертання всередині речення. Знай, український народе, що можна знищити стіни та неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух наших воїнів та нашої країни. Отже, український народе звертання стоїть всередині речення. Наступна рубрика називається «Українське в тренді». Доберіть звертання із довідки у речення, відгадайте назву пісні та виконавця. Отже, перше речення. Звертання. Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати. У цих рядках звертання брате. Воно не поширене, стоїть на початку речення. Виконує ці рядки гурт без обмежень. Друге. Думи, думи мої думи, лихо мені з вами.
У цих рядках є два звертання. Думи – це звертання не поширене, і думи мої думи – це звертання поширене. Виконує пісню Артем Пивоваров та Надія Дорофєєва. Але ви знаєте, що це вірш нашого з вами поета Тараса Григоровича Шевченка. Наступне. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід. Це пісня січових стрільців, яку заспівав гурт «Бумбокс», і вона стала відомою на весь світ. Отже, у цих рядках червона калину, поширене звертання, яке стоїть всередині речення, і славна Україна, теж поширене звертання, яке стоїть всередині речення. Найби вже весна водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися. У цьому реченні звертання Боже, воно не поширене. Виконує цю пісню гурт «Без обмежень». Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Я думаю, що ви всі одразу здогадалися, так, це рядки з гімну України. І у цих рядках звертання «браття». Воно не поширене, стоїть всередині речення. І останнє речення «Стефаніє, мамо, мамо Стефаніє». Розквітає поле, а вона сивіє. У цих рядках є два звертання «Стефаніє, мамо» і «мамо Стефаніє». Обидва вони поширені, ми їх виділили комами. І я думаю, що ви здогадалися, що це рядки з пісні гурту «Калуш», з якою вони перемогли на Євробаченні. Друзі, підіб'ємо підсумки і виконаємо гру «Так-ні». Я пропоную вам запитання, а ви на них маєте давати відповідь письмово. Якщо ви вважаєте, що це правильно, пишете так. Якщо ні, пишете ні. Отже, розпочинаємо. Чи поширюється звертання? два. Звертання виділяємо на письмі лапками. три. Звертання називає того, до кого звертаються. чотири. Звертання може бути членом речення.
п'ять. Найчастіше звертання може бути виражене займенником. шість. Звертання завжди стоїть на початку речення. сім. Звертання використовується в науковому стилі. вісім. У середині речення звертання виділяємо з обох боків комами. дев'ять. При звертанні може бути знак оклику. десять. Чи може вживатися звертання в множині? одинадцять. Основне значення звертання смислове. І дванадцять. Слова «о», «ой» теж належать до звертання. Перевірте себе. Отже, друзі, наш урок майже закінчується, тому я пропоную вам рубрику «Підсумки». Це рефлексійна вправа. Запитуйте, відповідаємо. Подумайте, будь ласка, і продовжіть речення. На уроці я навчився. Зрозумів. Не вмів, а тепер умію. Переконався. Треба ще попрацювати. Мені не сподобалось. Мені сподобалось. Найбільш корисною була рубрика. І на завершення уроку хочу вам запропонувати рубрику «Це цікаво». Чим ця рубрика цікава? Скільки би ми з вами не читали історичної літератури, художньої літератури, ми постійно дізнаємося щось про наш родовід, про нашу державу. І ось сьогодні пропоную вам таку цікавинку. До сьомого коліна. Перше коліно – я, друге – батько й мати. У третьому – дві бабусі і два дідусі. У четвертому – чотири прадіди і чотири прабабці. У п'ятому – вісім прадідів і вісім прабабусь. У шостому – шістнадцять пращурів і шістнадцять пращурок. У сьомому коліні ми нараховуємо тридцять два пращури і стільки ж пращурок. Разом шістдесят чотири.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять. Виконати вправу для домашнього завдання на сторінці сто одинадцять. Автор підручника Олександр Авраменко. Додаткове завдання. Виконати вправу три, сторінка сто дев'ять. Та проаналізуйте епіграф, вислови свою думку усно. Я дякую вам за урок. На все добре.